Вітаю! Мене звати Яна Любарчук, мені тридцять два роки, місто Київ. Я людина, яка постійно вдосконалюється. Я обожнюю читати книги, займаюся спортом, відвідую концерти, фестивалі, театри, все те, що збільшує мій кругозір з погляду на життя. Я працюю з викладачем ораторської майстерності, оскільки мені подобається, як красиво звучать люди, і я ними надихаюся працювати над собою. Якісно виховую своїх двох маленьких дітей, аби вони красиво дивилися на цей світ і з добротою в серці. Маю досвід у різножанрових комерційних проєктах, таких як програма ментального здоров'я «Ти як?», Центр протидії дезінформації, Державна служба зайнятості, відео для третьої окремої штурмової бригади на тему донатів, телевізійне розважальне шоу «Поле», також для фітнес-додатку «Гарна». Брала участь у зйомках кіно як акторка масових сцен, так другорядна із словами. Є досвід зйомок інтерв'юерка на музичній премії «Музвар Еворд», сольний концерт Оксани Володимирівни Білозір, вечір пам'яті берегині Раїси Кириченко, а також творчий вечір з учасниками національного відбору Євробачення. Працюю над собою, мені подобається все те, чим я займаюся, чим наповнене моє життя. І, як говориться в книгі Netflix, на що не смілишся, того і гідна. А я гідна. Дякую за увагу.